Ми приїхали до вас в гості своєю патріотичною програмою «З Україною в серці».
А дух свободи в кожнім лине.
«Оберіг» у Великих Берегах. На Закарпаття вже вчетверте зі своєю концертною програмою завітав театр пісні «Оберіг» із Тернополя.
У нас програма «З Україною в серці». Вона включає в себе патріотичні пісні, вона включає в себе український фольклор. І також авторським нашим е, таким здобутком є військове весілля. На власному нашому матеріалі, коли просто хлопець з дівчиною знайомиться на е, війні і приїжджають на два дні додому.
Досі на Закарпатті тернополяни виступали в Хусті та Берегові. І ось завдяки родинним зв'язкам чоловіка, однієї з учасниць театру, у Великих Берегах. Гості представляють три покоління виконавців і вважають свою мистецьку місію у воєнний час важливою.
Ви знаєте, це дуже важкий час, і ми тішимося і радіємо з того приводу, що ми маємо можливість в такі важкі часи прославляти нашу Україну, підтримувати моральний дух наших, нашої майбутн... нашого майбутнього покоління і нас самих, взагалі всіх людей, всіх українців, які тут в Україні.
Тим паче, що ще в трьох учасниць театру сини захищають Україну на війні. Виступав же колектив «Оберегу» вперше в шкільному середовищі. У Великоберезькому закладі поділилися враженнями від концерту.
Адже їхні мелодії – це не просто музика, це душа народу, яка об'єднує і надихає. Ми раді, що маємо можливість почути, як співає Тернопіль. Раді, що наші гості, у свою чергу, відвідали Закарпаття, бо наш край – унікальний куточок України, де поєднуються, де переплітаються різні мови і культури. І це зовсім не лякає, це об'єднує. Ми живемо в одній країні, і підтримувати культурні зв'язки дуже важливо.
Ми слідкуємо за їхньою творчістю, завжди дивимося нові концерти, де виступають, і ми знали, що вони прийдуть до нас, і ми з нетерпінням чекали їхнього приїзду до нашої школи. Найбільше сподобався пісня «Дзвін, дзвін, дзвіночок» і момент, коли була пара, їхній, їхня сценка, коли хлопець відходив на війну, дуже сподобалося і запам'яталося.
За кілька тижнів «Оберіг» вирушить із концертною програмою до Львова. І знову лунатимуть пісні з Україною в серці.
Хлопцям воду подавала, ворон коня накувала, очі чорні рай, уста повні дай, ніжки босі, руса коса рай.